Кожне відео, яке ти запостив в соцмережі, це твій лотерейний квиток. Уяви, тобі кожен день дають шанс, чи взяв би ти його. Так ось блог – це і є лотерея. Ти не знаєш, яке саме відео змінить твоє життя, але якесь точно змінить, якщо ти продовжиш знімати. І в тебе безкінечна кількість спроб. Зараз знайомства і зв'язки вирішують майже все. А особистий блог – це найпростіший спосіб оці знайомства отримувати і створити навколо себе оточення людей, які мислять так само, як ти. Так, давайте трошки предісторії, що мені взагалі дав Тікток на дві тисячі підписників і YouTube на триста підписників. Здається, небагато, і це дійсно так, дійсно невелика цифра, але я й хочу це донести, що достатньо просто того, щоб вас побачили декілька тисяч людей, і, можливо, серед цих тисячів буде одна людина, яка повністю переверне ваше життя з одного боку на інший. Якщо зайти здалека, то мене ще з самого дитинства тягнуло до Ютубу, тобто я там знімав якийсь Clash Royale, Minecraft, потім в п'ятнадцять-шістнадцять років я займався криптою, хотів знімати про це Ютуб, але був е, страх засудження. До речі, зараз мені навіть важко уявити, чому такий страх був, тому що по факту блог – це класна штука, і тут немає нічого, щоб можна було соромитись. Я думаю, таку впевненість можна отримати, коли дорослішаєш і розумієш, що ти це життя живеш для себе, тобі стає байдуже на думку інших людей. Розумієш, що щасливі люди тебе засуджувати не будуть, а на нещасливих просто не звертаєш увагу. І друге, це коли ти починаєш заробляти гроші, тобі якось стає байдуже на інших, в тебе зростає самооцінка і загалом впевненість в собі. І в мене так склалося життя, що ці два фактори відбулися в один період часу. Але тут треба розуміти, що якщо ти будеш робити роботу, яку дев'яносто дев'ять відсотків людей робити в своєму житті не будуть, для прикладу, це зйомка контенту, то як ти думаєш, який відсоток людей буде тебе розуміти і не засуджувати? А поки ти будеш робити те, що робить більшість, то ти ніколи не отримаєш те, чого в більшості немає. До речі, цікавий факт, що лише один відсоток людей створює якісний контент, а всі інші – це споживачі. І логічно, що оцей один відсоток, який ризикує, виставляє себе на публіку, він і отримує результати. А дев'яносто дев'ять відсотків людей, вони просто говорять, а мені не щастить. Ну, зрозуміло, тобі не буде щастити, якщо ти не робиш нічого для того, щоб тобі пощастило. Я одразу після закінчення школи вирішив приїхати в Київ, і однією з причин було те, що я хотів почати знімати YouTube, а вдома такої обстановки не було. Я хотів орендувати класну квартиру, облаштувати там собі класну студію і поступово починати займатися блогінгом і вести свій YouTube канал. Ось, до речі, моя перша спроба – це два з половиною роки тому, мені було шістнадцять років. Але я насправді дуже радий, що тоді, там два з половиною роки назад, я зняв те відео і можу порівняти з контентом, який я роблю зараз і який був тоді. І дуже приємно бачити ріст, бо якби я те відео не зняв, можливо б цього відео, що я зараз знімаю, його б теж не було, або воно було б тільки набагато в гіршій якості. Я приховав це відео на перший чи другий день публікації, тому що не хотів, щоб цей крінж взагалі хто-небудь бачив. Е, і там через півроку я почав знімати Тікток. А це типу і розважальний, і мотиваційний контент, щось по типу такого.
If you feel like a room without a
I ain't got time no more. A nigga started from the bottom, now I'm living. Early morning, uncle whipping in the kitchen. Some people said I couldn't do it.
Неважливо, який в тебе телефон, скільки в тебе грошей, на якій ти посаді.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car.
Да, лише дві тисячі підписників, були відео, які там набирали десятки і сотні тисяч переглядів, але я не вважав це як роботу, не сприймав як роботу, я робив це просто в своє задоволення. І декілька людей мені писали в ел ес просто познайомитись, зустрітись в Києві, і це тільки через те, що я там зняв двадцять-тридцять відео просто для себе. Коли вже я переїхав до Варшави, до мене в центрі підійшов тіп і каже, а я бачив тебе в Тіктоці. І для мене це було дуже неочікувано, типу це навіть не в Україні, це в Польщі. Вперше в моєму житті таке сталося. І на диво, я з цією людиною спустя півтора роки досі спілкуюся. І від цього знайомства я отримав великий вплив на своє життя, нові можливості. І таких ситуацій було декілька, що я там спілкуюся з людьми, і мені говорять, що там я тебе бачив в Тіктоці. І цих декілька знайомств просто запустило таку цепочку дій, після яких моє життя змінилось повністю. Але якби я не почав колись знімати там Тікток, то цього всього не було б і не зрозуміло, як би моє життя виглядало зараз. Так само з Ютубом. На початку двадцять п'ятого року я зняв відео, де коротко поділився своїм шляхом і отримав дуже багато повідомлень в Дірект, і знову нові знайомства, нові пропозиції, нові співпраці. І отут якраз ситуація, що іноді одного відео достатньо, щоб твоє життя просто пішло в інший бік. І це я навіть не згадую там Телеграм чи Інстаграм, через який я шукав собі клієнтів. Я говорю лише про ті соцмережі, де я знімав відео просто в своє задоволення. Але найсмішніше, що навіть після того, як те відео набрало вісім тисяч переглядів, я його приховав від всіх, того що мені воно здавалося якимось не ідеальним, воно мені перестало подобатись. Але я потім подумав, якщо все-таки вісім тисяч людей подивилося це відео, значить воно не таке жахливе, типу це було комусь дійсно цікаво і, можливо, корисно. Така штука відбувається зі всім, тобто як ми там робимо якусь фотографію, знімаємо якесь відео, приходить там півроку, і ми розуміємо, що воно нам не подобається. Тому я стараюсь, типу, знімати, публікувати і просто забувати за цей контент. Бо рано чи пізно, типу, коли ти будеш це передивлюватись, тобі буде здаватися, типу, що за бред я знімав. Я, до речі, не розумію заперечення, коли мені говорять, що а я не знаю, про що знімати. Типу, я теж не знаю, про що знімати. От я тільки що гуляв, мені прийшла ідея е, зняти відео про те, як корисно вести свій особистий блог. От прийшов додому і сижу, одразу знімаю. Яку б ви тематику не вибрали для свого блогу, що б ви не знімали, е, які б ідеї у вас не були, ви в будь-якому випадку знайдете свою аудиторію, знайдете тих людей, кому це буде цікаво, і вам будуть просто писати в особисті, просто щоб познайомитись. Тобто ви займаєтесь якоюсь справою, і, припустимо, у вас в оточенні немає людей е, з вашого напрямку. Вам просто будуть самі люди писати, типу, це найбільша перевага блогу, того що тебе впізнають, і тобі просто приходять пропозиції.
Самі по собі. І ще раз повторюю, що в тебе безкінечна кількість спроб. Тобто ти можеш кожен день знімати відоси, і рано чи пізно якийсь з них вистрелить. І на кінець фраза, яку я дуже сильно люблю: люди, які ніколи вас не вірили, колись будуть розповідати, як з вами познайомились. А для того, щоб це стало реальністю, вам просто потрібно почати вести блог. Тому всі, хто зараз дивиться це відео, спустіться вниз, напишіть "я тут був", щоб потім там через рік, два, п'ять, десять, коли я стану популярним, от написала: "А я цього тіпочка дивився, коли в нього було триста підписників". Буду дуже вдячний за коментарі і підписку. Я, до речі, все читаю, всім відповідаю. До зустрічі!